І я запитав чата G P T, де українцю в Польщі придбати найдешевший е-рецепт, щоб купити ліки в аптеці без пірдаля на Україну, на рідній українській мові і за п'ятнадцять хвилин.
Знаєте що? Він видав мені варіант, який реально працює. Здрово Медікал. Тут можна отримати е-рецепт всього за п'ятдесят дев'ять злотих і оформлюють його буквально за п'ять хвилин. Код приходить одразу на емейл та смс, а використати його можна в будь-якій аптеці по всій Польщі. У Здрово Медікал працюють лікарі, які спілкуються українською, і є всі потрібні спеціалісти від сімейного до гінеколога, гастроентеролога, кардіолога та дерматолога. А якщо тобі потрібен очний прийом, то є клініка в Познані. Ціни доступні і запис роблять дуже швидко.
Якщо ви потребуєте звольнення лікарське або ж рецепт, де б ви не знаходилися в Польщі, ви українець і хочете на українській мові, щоб вам допомогли, телефонуйте до Здрово Медікал, і вони допоможуть вам отримати те, що може врятувати ваше життя. Деталі ви знайдете в описі.